Доброго вечора, друзі! Сьогодні хочу поговорити на таку тему, як же отримати житло в Польщі без першого внеску в кредит. Багато хто на сьогоднішній день думає або має таке якийсь помисел, як же ж отримати таке житло і що для цього зробити. Що ж, така програма, яка сьогоднішній день готова надавати людям житло, кредит, іпотеку без першого внеску, вже працює 5 місяців. Але тільки 4 банки, які дійсно працюють по такій програмі і мають такі програми та пропозиції для людей. Це такі банки, як Аліор Банк, Банк Сантандер Польська, ПКО Банк Польський та ПКО. Виникає питання, хто ж може отримати такі кредити? Такі кредити можуть отримати подружжя, яке має дітей або яке без дітей, особи, які живуть в цивільному шлюбі, одинокі батьки, які мають хоча б одну дитину, люди з інвалідністю та одинокі особи, тобто чоловік та жінка, які є одинокі. Якихось вікових обмежень для отримання кредиту на сьогоднішній день немає, але банку вам треба підтвердити свою кредитоспроможність, що ви можете оплатити цей кредит. Всі ці питання можна обговорити в банку зі спеціалістом, одразу все буде зрозуміло. Що головне, я хочу додати, що держава на сьогоднішній день гарантує оплату 10-20% цього кредиту. Тобто це буде гарантовано зі сторони держави. І що тут теж головне, що сама квартира або будинок не може перевищити суму 500 тисяч злотих. І тут можна вирахувати, якщо це 10-20%, то це приблизна сума 100 тисяч злотих ви можете отримати від держави гарантовано. Що ж, іноземці також можуть отримати цей кредит. І в кожному випадку треба особисто йти до банку, спілкуватись, розмовляти, взнавати і зрозуміти, чи це вигідно для вас, чи це для вас потрібно. Список банків я залишу під відео та посилання, ви зможете більш детально знати цю інформацію та ще раз ознайомитись з банком. Цей кредит надається на 15 років і він буде діяти, сама ця програма з видачі таких кредитів до 2030 року. Тому, друзі, я думаю, кому це цікаво, кому це потрібно, ви можете звертатись, поширювати або допомогти тому, кому це потрібно. Всім дякую, що ви дивитесь цей канал, підписуйтесь, ставите лайки. Всім бажаю гарного вечора і слава Україні!